Так, отже, ми відштовхуємося від 1923 року. Дякую, Тьома. Значить, в 1923 році відбулося, країни Антанти, да, от визнали входження Східної Галичини до складу Польщі. Відповідно, боротися, да, мотивації боротися. Уряд ЗУНР, який був в еміграції вже з 1919 року, він перебував у Відні, мотивації боротися не було. Тому уряд ЗУНР, да, на чолі з Петрушевичем, тим самим, вони приймають рішення про саморозпуск, про закінчення своєї діяльності. Ну, а який сенс, якщо вже ж країни визнали входження, ну, в даному випадку Східної Галичини, там, Західної Волині, Підляшшя, Холмщини до складу Польщі. Ну і, власне, ми на тому уроці з вами визначали ми визначали, які українські землі до складу яких держав входили, згадуйте. Ми визначали головні риси політики, да, вони, в принципі, багато в чому спільні, да, є до кожної країни, але в кожній із країн вони проявилися в різній ступені. Да, в якихось країнах там це була, ну, більш-менш, будемо так казати, як в Чехословаччині, да, ми говорили, більш-менш там демократична політика країни до Закарпаття, до національної меншини під назвою українці. В якихось країнах, як Румунії, політика там була, вважається, жорстокою, жорстокою, прямо не жорсткою, а жорстокою. Сьогодні ми, власне, я думаю, попрацюємо і поговоримо, виділимо певні ознаки політики Польщі. Да? Ми сконцентруємося вже на Східній Галичині, Західній Волині, тобто тих земель, які входили до складу Польщі, і поговоримо про певні ознаки польської політики, певні акції, безумовно. Запишемо ще декілька обов'язкових дат і понять. Домовились? Отже, ну, ми визначали, да, що це була Східна Галичина. Ви знаєте, що українські землі у складі Польщі, да, ми говоримо про те, що Східна Галичина – це переважно греко-католики, Західна Волинь, Полісся, Холмщина, Підляшшя – це переважно православні. Контакти між цими групами населення були доволі слабкі, та й поляки намагалися їх роз'єднувати, тобто не давати західноукраїнським землям у складі Польщі зближуватися. Ну, про 23-й рік ми сказали. Щодо внутрішньої політики, ви зустрічали, ми говорили про поняття «східні креси». Правильно? Було в нас це поняття?
Так, було.
Так, було. Хорошо, дякую. Отже, ми визначали, що ці приєднані землі до Польщі, де переважна більшість етнічного складу населення не поляки, там українці, білоруси, на сході країни їх називали східні креси. Да? Запам'ятайте, воно, звісно, поняття не обов'язкове в ЗНО, але є і в питаннях в ЗНО воно попадається. Тобто це західноукраїнські, західнобілоруські землі, ну, в даному випадку відносно Польщі вони були на сході. Далі ми говоримо про те, що політика Польщі направлена на асиміляцію, ми це говорили, і колонізацію, тобто підпорядкування життя на цих землях повністю польським правилам, польським традиціям, організаціям, адміністрації і так далі. Етнічна колонізація або асиміляція стосувалась насамперед молоді, тобто ми будемо говорити про те, що вона йшла переважно через школи і бібліотеки. Школи були заборонені україномовні, тому якби навчання велося польською мовою, і на роботу приймали вчителів, які українську мову не знали, тобто <laughs> приймали поляків. Да? От, мовна політика, бачите, вивчення польської мови обов'язково, да? От, навчання велося українською, там двомовні інколи, їх називають ще ультраквістичні школи, двомовні, інколи існували двомовні школи. Але ви ж розумієте, що в умовах, коли батькам давали вибір, ну, або ваша дитина буде українською мовою навчатися, або польською, батьки все-таки більше видавали перевагу польській, ну, якщо вони не були суперпатріотами, да? Тобто польська мова давала ж змогу потім вступати там до вишів, да, польських. На роботу брали вчителів, які не знали української мови, і, по суті, єдиний вищий, бачите, навчальний заклад з українською мовою – це греко-католицька Львівська богословська академія, яка була створена на початку ХХ століття ще Андрієм Шептицьким. Ось. Тому в вищій освіті у складі Польщі українських земель існували так звані таємні університети. От у нас буде таке одне поняття з 1925 року, наприклад, у Львові існував так званий таємний університет. Також існувала Український університет, Вища політехнічна школа, ну і так далі. Дипломи, в принципі, деякі країни там домовлялися і визнавали. Що таке таємний університет, як він був побудований? Тобто це неофіційно, не оформлений, просто на якихось волонтерських засадах викладачі проводили лекції. Хто хотів, той приходив. Так от в цьому таємному університеті за різними оцінками навчалось около 1000 студентів. Ну, це багато. Ну, це як наша гімназія, да, багато. При тому, що він був неофіційний, за нього там не платили, і ви розумієте, і так далі. Тобто чисто така якась волонтерська діяльність. Викладачі небайдужі давали лекції, навчали, а студенти якісь небайдужі, які хотіли навчатися, власне, українською мовою, українці, да, а не польською. Вони, власне, Ну, ходили на ці лекції, навчалися чогось. Потім їм робили такі саморобні, звичайно, що, ну, неофіційні дипломи. І, в принципі, з цими дипломами можна було вступати, ну, перевозити, тобто були контакти чисто на такому людському рівні, там, викладачів українських і викладачів там німецьких, наприклад, да, вони там, у них були якісь інтереси спільні. І от вони домовлялися, що, ну, от студент там, візьміть до себе вчитися, толковий і так далі. В Чехословаччині, до речі, ці дуже багато навчалися. В Чехословаччині приймали багато. Бачите, в Польщу, наприклад, вони, понятно, що не визнавалися, в Румунії теж, в Чехословаччині визнавалися, в Празі, наприклад, був вільний університет створений, там багато українців навчалося. От, тому ось так. Катакомбні університети. Ну, і ми говоримо про те, що відбувається поступова полонізація освіти, да, тобто насадження польської, ну, асиміляція, те я сказав, асиміляція в даному випадку набирала форму полонізації. Полонізації, да? Бачите, що в результаті того, бачите, да, значить, в 30, якщо на початку 20-х років, да, на Волині функціонувало 400 шкіл, то на початку 30-х за 10 років їх кількість зменшила в 10 разів. Ось так. Щодо стану економіки, то ми говорили, да, пам'ятаєте, що ми говорили? Що Польща була поділена на, хто згадає? На які дві зони? Як?
А і Б. На польську територію і колонізовану.
Польська, да, Польща А, Польща Б. Це в економічному плані. Тобто регіони економічні. Польща А, Польща Б. Польща А, понятно, корінні, туди вкладалися гроші, туди залучалися іноземні інвестиції, будувалися, ну, нормально, в общем-то, розвиток. Польща Б – це колонізовані, поєднані, етнічний склад не поляки, більшість, відповідно, ну, от українське, наприклад. Відповідно, ці землі, ну, ми говоримо про те, що їх, ну, економічно стримували. Ну, давайте так, якщо не стримували там прям, то не розвивали точно. Розвивалися тут сировинні галузі. Насправді, ви пам'ятаєте, що з 19 століття українські землі взагалом економічно занедбані. Ще в часи Австро-Угорщини, західноукраїнські землі, 18-19 століття, вони економічно в дуже поганому стані. Австро-Угорщина використовувала ці землі як сировинний придаток, ну, як класично метрополія використовує колонії, як сировинний придаток. Тобто вона сюди не вкладала гроші, вона тільки витягувала, що можна. Тут і витягти небагато чого є, але все-таки лісопильна галузь, ліс, нафтова галузь в другій половині 19 століття в Галичі, поблизу Львова, в Галичині знайдуть нафту, да, там Борислав, Дрогобич, і озокеритна. Озокерит – це такий сланцевий газ, кам'яний газ. Лісовий ще газ називають. Таке як кам'яне вугілля, але називається газом, ну, паливо. Тобто ці галузі, більше все, більшість частина населення зайняті в сільському господарстві, а регіони відсталі й занедбані. Чому в другій половині 19 століття ці регіони найбільш активні в плані трудової еміграції до Америки, Канади, Аргентини, Бразилії і так далі. Промисловість тут ну, майже не розвинена, вона носить до сих пір мануфактурний характер, тобто невеличкі якісь об'єднання ремісників, да, якихось заводів, фабрик і так далі немає. Да? Підприємства належали переважно польському або іноземному капіталу. Тобто, якщо тут і були якісь там підприємства лісопильні чи нафтові, то це понятно, що не українці. Да? Тому, безумовно, що ще та світова економічна криза, яка захопила всі землі, вона сприяла й тут падінню. Да? Тому в нас є і голод в цей період навіть, да, там на селі, земельний голод, перш за все. А земельний голод, він якраз і був причиною нестачі їжі, еміграції і так далі. Тобто стан економіки складний. Ну, він якби складний історично склалося в 19 столітті. Але в даному випадку польська влада, <laughs> безумовно, ніяк його покращити не хоче. Ну, а для чого? І політика осадництва. Давайте з вами запишемо поняття осадництво, заселення східних кресів та політика осадництва. Отже, в 1920 році, це не обов'язкова дата, але було прийнято постанову, польський Сейм затвердив постанову про заселення східних кресів, ну, понятно, да? Тобто західно-білоруських, західноукраїнських земель, польськими колоністами. Ця політика називається політика осадництва. Запишіть, що таке осадництво. Осадництво – політика заселення польськими колоністами, політика заселення польськими колоністами західноукраїнських та західнобілоруських земель. Політика заселення польськими колоністами, ну, ті, хто колонізують, ну, поляками, щоб, якщо непонятно, хто такі польські колоністи, поляками. Політика заселення поляками західноукраїнських, західнобілоруських земель, яку проводив уряд Польщі в 1920-1930-х роках. Десь 20-й, начало, початок 30-х. Пам'ятаєте, головна ж мета польської Да, українських, західноукраїнських та західнобілоруських земель, яку проводив уряд Польщі в 20-х-30-х роках.
Західноукраїнських та яких?
Пам'ятаєте, що головна ж, ну, перше, що ми записували щодо політики Польщі, це політика асиміляції. Як можна асимілювати? Ну, ми подивилися освіту, да, там школи і так далі, да, двомовні, там українські скорочувались. В тому числі асимілювати можна через родинні зв'язки, через шлюби. Тому проводилася політика з 20-го року, по суті, проводиться політика осадництва. Осадниками називають якраз отаких польських колоністів.
Фу. Осадниками називають таких польських колоністів, тобто от вони типа як осідали, від слова осідати. Да? Тобто от у нас, уявіть, ну, є, живуть поляки, да, вони там в центральній, західній Польщі, а на сході, да, Польщі, західноукраїнські, західно-білоруські землі, де етнічний склад, ну, не польський переважно, да, розуміємо. Ну, от щоб для того, щоб асимілювати, беруть із центральної та західної Польщі, ну, з корінних земель, да, переселяють поляків сюди, до українців. Ну, тільки ж переселяють в позитивному плані, тобто їх не змушують. Ну, своїх же, Польща ж не буде заставляти своїх, тобто їх там не репресують, це не в плані переселення, в плані там покарання, да, як ми привикли, там примусове переселення, да, там у нас багато буде таких випадків, коли українців будуть примусово, або кримських татар будуть примусово переселяти. Ні, їм тут, їх мотивують, їх мотивують, от в тебе там землі там 10 гектарів, а ми тобі там дамо 20, і ще й хорошої. Там, ми тобі там будинок побудуємо, да? Тобто їх мотивують, їх намагаються змотивувати, там якісь виплати, якась фінансова, земельна мотивація. Ну, таким чином, ну, поляк там живе в центральній Польщі, в нього там землі мало, може земелька якась погана, да? Може хатина там якась погана. Йому кажуть, ну, давай, погнали на східні креси, ми тобі там побудуємо, землі дамо, землю нормально і так далі. Само собою, це робилося для поляків, в інтересах поляків. Само собою, від цього українське населення страждало, тобто українське населення землю забирали, давали полякові, який поїхав, да? І так далі. Ну, от таких поляків, які переселили, називали осадниками. Це викликало як соціальну, так і національну напругу. Тому що соціальну, ну, землю давали не українцеві, а полякові, якому приїжджав. І національну, звісно, тому що тут же йшла чітка відмінність. От поляк, він має тут права і такі, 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 а українець не має. Да? Осадники, звісно, вони стикалися з ворожим відношенням, їх можна і пожаліти в даному випадку якось, тому що, безумовно, їх не приймали тут, дуже багато поверталося, їх там били і так далі. Ну, політика осадництва, насправді, не дала бажаних результатів, але от така політика асиміляції, да? Де осадники в даному випадку, ну, хотіли використати цю політику в плюс собі, але дуже багато провалилися, бо українці їх не сприймали. О, осадництво, запам'ятали поняття. <clears throat> Це обов'язково. Є, бачите, ми так і написали. Західноукраїнське, яку проводив уряд Польщі. Далі, щодо наступних політичних акцій, зараз вам покажу. Це поняття пацифікація. Запишіть, будь ласка. 1930 рік, обов'язкова дата, 1930.
Пацифікація, да?
Да, пацифікація, да. 1930 проведення польською владою акції пацифікація. 1930.
Проведення польською владою акції пацифікації. От нелогіч, і ось поняття у вас є, бачите, на слайді. Це в нас пацифікація, офіційна назва репресій щодо населення Західної України, проведених урядом Польщі восени 30-го року, в жовтні місяці. В жовтні місяці. Нелогічно, тому що пацифікація від латині це, ну, умиротворення, заспокоєння, да? Таке замирення. Пацифістами називають кого? Ті, хто виступають за мир, да? Знак пацифістів, да? От, пацифісти, тобто, ну, ті, хто виступають за мир, проти війни. Да? А в даному випадку пацифікацію називається репресії. Чому? Тому що поляки розглядали проведення оцих репресій, ви ж запишіть поняття. Вони розглядали проведення оцих репресій восени 30-го як інструмент заспокоїти українців. Поняли? Тобто вони розглядали, я не знаю, репресії як
В общем, кто-то спасает, а кто-то успокаивает, мы поняли.
інструмент умиротворення. Ну, типу, українці там, да, там осадництво не дуже ж сприймали, виганяли осадників. Потім українці там створюють українську військову організацію, організацію українських націоналістів в 29-му році і проводять таку типу політику, ну, антипольську, дійсно. І от як інструмент щоб, ну, <laughs> як інструмент, щоб подавити цю антипольську політику, умиротворити, заспокоїти українців, поляки використали восени 30-го року, ну, та репресії застосували. Називаються вони пацифікація, я ж кажу, не дуже логічно, але логічно з огляду на те, що якщо там успокоїти, умиротворити, то от, да, пацифікація була направлена на це. Ви записали 30-й рік, проведення польською владою акції «Пацифікація» і поняття пацифікація. Поняття пацифікація. Поняття пацифікація обов'язкове. Бачите, це офіційна назва репресій щодо населення Західної України, проведених урядом Польщі восени 30-го.
Здрасте.
Запам'ятайте. Саша, ну, нічого не смущає, нормально ти чувствуєш себе.
Я чуть-чуть опоздал.
В смислі, чуть-чуть? Ти не помилився у словах?
Ну, на полурока.
Що-що?
На 20 минут.
Це чуть-чуть? Так, може, потрібно якісь другі слова сказати мені?
Ну так.
А не «здрасте, я чуть-чуть опоздал».
А, ну извините, что опоздал.
Що-що?
Извините, то, что опоздал.
Ага, ну так, може, треба з цього начать? То здрасте, я чуть-чуть на 20 минут на півурока опоздал.
Давайте поважати один одного. Я вас прошу поки що. Якщо ні, то просити не буду. Я вас не буду поважати, ви мене. І будемо жити нормально. Ви мені в душу, я вам в душу. Душа в душу. Так. Те саме відноситься там, Саша, хоч здрасте сказав. Вадим Ольховський нічого не смущає, теж чуть-чуть опоздав, да? На 15 хвилин, да? Ні здрасте, ні вибачте, ні чуть-чуть. Пацифікація поняття обов'язкове. Саша, запис уроку прикріплю, подивися до цього моменту, бо ми зараз вже будемо і закінчувати. Пацифікація поняття теж обов'язково. Запам'ятайте, будь ласка. Ну і, в общем-то, да, на цьому ми закінчуємо. Я не планував, що це буде, що ми попрацюємо до кінця. Ми визначили, хто такі осадники, що таке асиміляція, що таке полонізація, що таке пацифікація. Полонізація, ви зрозуміли ж, да? Ну, а на наступний раз ми вже почнемо, власне, відштовхуватись від українських сил, від українських і не тільки українських сил на західноукраїнських землях. Значить, дивіться, народ, поки що у нас 1923 рік обов'язковий, да? Визнання країнами Антанти, входження, да? Саморозпуск уряду ЗУНР. Далі, 30-й рік у нас обов'язковий. Запам'ятайте, вивчіть проведення польською владою акції пацифікації. Поняття теж ми два вже з вами визначили. Це в нас поняття осадництво, хто такі осадники, потрібно розуміти, і поняття пацифікація. Добренько? От, поки що на цьому ми зупиняємося на сьогодні. Наступного року будемо розбиратися з оцими всіма нашими дядьками. Да? Будемо говорити про український національний рух, правих, лівих, Коновалець, Організація українських націоналістів і так далі. Я думаю, буде цікаво. Ну, це поговоримо завтра. Нагадую вам, що ви повинні здати тест. Тест я закрию завтра, тобто до завтра у вас є час. Я завтра тоді.
То есть он выставлен на прошлой неделе, да?
Що-що? Да, минулого тижня. Да, тиждень уже стік тиждень.
Да. Да.
Тому ви його доздаєте, завтра я його закриваю, і завтра почнемо урок тоді з аналізу теста, а потім уже далі про Польщу, про український рух.